Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Знали би ви, скільки у мене валяється таких відосів, де я забула ввімкнути запис на мікрофоні. Попереджаю, що тут розваги, мої думки і повна кіношна суб'єктивщина. Усім привіт! Вирвалась до вас на таке коротесеньке відео про те дуже і дуже цікаве. Ну, ви по назві бачите, що сьогодні ми говоримо про фільм «Реаліті». Це американська драма режисерки Тіни Саттер, де головну роль виконала Сідні Свіні. Сідні ми з вами пам'ятаємо за роллю Кесі у серіалі «Ейфорія», також вона грала в «Білому лотосі». Перед тим, як я розкажу вам, про що дана історія, хочу зазначити, що дівчина на ім'я Реаліті Віннер дійсно існує, і ця історія, яку нам в фільмі показують, реальна. Даний фільм має дуже цікавий бекграунд, адже створений він на основі театральної постановки цієї ж режисерки, і сюди майстерно вплетена стенограма допиту головної героїні. Навіть більше вам скажу, ця стенограма вона стала такою основою, базою, основа, база і ґрунт всіх діалогів в даному фільмі. третього червня дві тисячі сімнадцятого року Реаліті Віннер, яка працює лінгвістом у ве пе ес США та підрядником в Агентстві національної безпеки, повертається додому з продуктового магазину, де вже її чекають агенти еф бе ер. І вони показують їй ордер на обшук її будинку. Злітаються просто купа агентів, які починають ритися в її речах, неприємна собі така історія. Проте Реаліті не розуміє, в чому проблема, і намагається в діалозі дістати інформацію про злочини, які їй інкримінуються. Але зовсім скоро стає зрозумілим, що її звинувачують у тому, що вона оприлюднила секретну інформацію. А саме інфу про вторг... вторгнення. Блін, чесно, по Фрейду, типу, просто у мене в голові там по тексту йде слово «Росія», і у мене в голові реально, типу, Росія і вторгнення, ну, це має бути разом і поруч. Але я хотіла сказати, що Реаліті Віннер нібито оприлюднила інформацію про втручання Росії у вибори в США в дві тисячі шістнадцятому році. Цей фільм зачепив мене своєю формою, адже зазвичай у нас більше дій і менше слів. А якщо це авторське кіно, то там взагалі може бути, знаєте, ні одного слова, проте тільки дії. Такі, знаєте, створюють філософський підтекст. В даному фільмі панує слово. Кожен вдих, видих, запинка між словами – усе це викликає в глядача емоції. Проте мені не імпонує ось таке чесне базування на оригіналі допиту. Тобто це цікава ідея, проте мені завжди, як режисерці, цікаво доповнювати життя якоюсь такою вигаданими елементами, які додають сюжету гостроти.
Тут такого не було, проте замість гостроти ми бачимо спецефекти. Складно пояснити, проте ви зрозумієте, коли будете дивитись. Але якраз ці спецефекти мене і розбудили. Я не фанатка якогось дикого активного екшену, проте у мене дисонанс між вайбом цієї історії і вайбом самого фільму. Тобто фільм, він такий, знаєте, досить розмірений, десь і так екшену немає, а нас такі стопають і такі: давайте поговоримо про котика, а хочете поговоримо про собачку? А хочеш поговоримо про твої злочини? Е, повністю не знудитися мені дала гра Сідні Свіні. Вона настільки розчинилася в цій ролі, що я дивлюсь на головну героїню і розумію, що в її очах я можу прочитати її думки. Вона і візуально підходить на цю роль, і ще й видно, як багато вона працювала над цією роллю, аби дійти до такого прекрасного результату. Також мені сподобалась камерність цієї історії. Я розумію, що в житті це також камерна історія, проте класно, що в фільмі цю камерність зберегли. І це не відволікає нас від слів, а ми пам'ятаємо, що тут слово знаходиться над дією. Мені подобається задум цей, проте не дуже сподобалась, на жаль, реалізація. Тому цей фільм від мене отримує сім з десяти. Це хороший фільм, і я рада, що я його подивилася, проте, чи подивилася б я його вдруге, напевно, ні. Але якщо ви його ще не бачили хоча б один раз, тоді біжіть в кінотеатри і дивіться обов'язково. Дякую, що подивилися це відео. Я вам нагадую поставити лайк та підписатися. Зазвичай я не нагадую, бо я думаю, come on, ви все це знаєте. Але дивлюсь по статистиці, що ні, не знаєте, тому буду тепер нагадувати. А я бажаю вам хороших фільмів і побачимося вже в наступних відео.